Таємний план Токаєва.
Загально виглядало так, що Путіну зробили послугу.
Що насправді стоїть за пишним прийомом російського диктатора у Казахстані?
Ваше превосходительство, идите нахрен.
І що бункерного так наполохало?
Путин прекрасно помнит, как Западу удалось победить в холодной войне.
Самостійна гра чи дружба за примусом?
Война в Украине, конечно, она меняет э, и расстановку сил.
Як Казахстан поведе себе надалі? Та чого чекати від того Києву? Казахстанські військові літаки фарбують небо Астани у колір російського прапора. У місто стягнуті військові і їхня техніка. В аеропорту кремлівського диктатора особисто зустрічає президент країни Токаєв. І ось такий величезний напис.
Был выкинут огромный плакат, на котором Путина назвали «Ваше превосходительство». Тридцатый визит Путина в Казахстан. Это, ну, просто выбивается из ряда вон.
На шляху пересування кортежу теж російські триколори, хоча дехто все ж вирішив розбавити цю помпезність іншими кольорами, тими, що однозначно псують Путіну настрій.
Выходили пикеты, «Ваше превосходительство, идите нахрен». Вся блогосфера, конечно, шумела со страшной силой о том, что это не принимать Путина вот в так, на таком уровне.
Але для чого все ж такий пишний прийом? І що насправді за цим стоїть? Давайте розбиратися. Цей візит відбувається в акурат після новини про наміри Казахстану збільшити транзит нафти аж у тринадцять разів. І все це в обхід Росії.
Казахстан будет наращивать свою добычу, он будет использовать э, Каспийское море для транспортировки.
Трубопровід Баку-Тбілісі-Джейхан – проєкт, що переписав енергетичну карту Європи. І тепер може позбавити Путіна грошей на війну в Україні. На додачу санкції, падіння цін на нафту і обіцянки Трампа збільшити видобуток у США. Перед кремлівським диктатором вимальовують геть непривабливу перспективу.
Путин прекрасно помнит, как Западу удалось победить в холодной войне. В холодной войне победился Запад только после того, когда смогли на свою сторону привлечь арабские страны, Саудовская Аравия. И именно тогда арабская нефть вошла именно в войну, когда очень сильно повысили добычу нефти, стала доступной, стала гораздо дешевле, чем советская, и поэтому быстро обескровилась, обесценилась э, советская нефть, и таким образом рухнул мощный именно С С С Р.
Порт у Новоросійську і термінал Каспійського трубопровідного консорціуму, куди веде труба з нафтових родовищ Казахстану, давній елемент тиску Путіна на Астану.
восемьдесят процентов нефти качается через Россию через Новороссийск.
Звідси морем нафту з Казахстану далі доправляють по всьому світу. І Путін вже намагався вплинути на прихильність Токаєва через цей шлях.
Эти риски, они, по сути, неизбежны для Казахстана в данной ситуации. И в ближайшее, скажем, время, несколько лет, эта ситуация не поменяется.
Але повністю перекрити цей вентиль Путіну навряд чи вдасться. У сталій роботі цього трубопроводу зацікавлений не тільки Казахстан.
У них є підтримка з одного боку в обличчі Китаю, з іншого боку в обличчі в тому числі західних країн.
Та чи це справжня причина приїзду російського диктатора? Можливо, у такий спосіб намагаються приховати інші проблемні питання. У своїй резиденції він пропонує Путіну домалювати кілька штрихів до картини про дружбу.
Владимир Владимирович хорошо рисует, в отличие от меня.
Але насправді тут більше про дружбу за примусом.
Россия давит сильно на Казахстан по поводу взаимоотношений и укрепления, значит, сотрудничества и дружбы.
Токаєв, який відверто відкараскувався від втягування у війну з Україною і визнання окупованих Росією територій.
Мы не признаем ни Тайвань, ни Косово, ни Южную Абхазию, ни Южную Осетию, ни Абхазию. И, по всей видимости, этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк.
І Путін, який не завжди вимовляв ім'я Токаєва без помилок.
Кемелевич Токаев, Касым-Жомарта Кемелевича Токаева. Касым-Жомарт Кемелевич. Кемелевич Шамилевич.
Між ними не раз пробігала чорна кішка. Були навіть побоювання, що саме тут Путін може відкрити ще один фронт. У квітні цього року один із кремлівських генералів, причетний до окупації сходу нашої країни, викликав неабияке занепокоєння серед еліт Казахстану.
Казахи, наглядевшись на Украину, сильно что они следующие. Просто б***ь. Но они будут следующие.
Вслід за ним хмизу в жар додали і російські пропагандисти. Вони, не соромлячись, розганяли тезу про ісконно руські землі тут.
Казахстан арендовал у Советского Союза территорию.
Вообще никаких казахов не было.
Але що ж зараз? Нині Путіну у Казахстані також всюди маряться російськомовні.
Казахстан – это практически русскоговорящая страна.
Понятно, почему Путин так говорит. Он э, считает Казахстан практически государством, которое э, является, ну, по существу Российской империей.
Але сам Токаєв показує зовсім протилежне.
Алдымен мен құрметті Владимир Владимирович мырзаға.
Так, що Путіну та його свиті доводиться діставати навушники з синхронним перекладом.
Это специально, и это, кстати, не первая практика. Это демонстрировал еще Алиев, президент, президент Азербайджана, много раз один на один встречался с Путиным, и Алиев говорил только на азербайджанском. Они, с одной стороны, посылают сигнал, что мы вам не враги, с другой стороны, уже забудьте об С С С Р.
Але Казахстан дуже потрібний Кремлю, і Токаєв в деяких питаннях так просто Путіну не відмовить. Чому? Розповім далі. В обхід санкцій Росія обслуговує свої військові літаки Су тридцять і допомагає їй в цьому одна з казахстанських компаній. Це схема, яку нещодавно викрила міжнародна спільнота розслідувачів, і, напевно, вона не одна.
Казахстан является страной транзита грузов на территорию России. Через компании, которые открываются в Казахстане, пытаются завозить на территорию России товары, которые используются в военной промышленности. Падение рубля и необходимость валютных интервенций со стороны Национального банка Казахстана. Эти вопросы тоже необходимо регулировать.
Астана давно допомагає агресорці грати на цьому полі, і, очевидно, це стало одною із тем розмови Токаєва і Путіна за зачиненими дверима.
Меня немножко насторожили такие вещи, как подписание договора об укреплении взаимоотношений между эр жэ дэ и ка жэ тэ. Россия очень заинтересована в совершенствовании логистических маршрутов в свою сторону. То есть вот этот э, теневой экспорт через Казахстан, конечно, идет. Путин э, поддавливает в плане усиления э, вот этих э, параллельных, э, параллельного импорта в Россию.
Але водночас із кожним новим пакетом західних санкцій щодо Росії Казахстан обережніше підходить до питання такої співпраці.
Роль або доля е- складова, да, от Казахстану в цьому обходженні санкцій, з кожним місяцем вона зменшується. Тобто Казахстан хоче вийти по факту виключно на торгівлю тим, що не підпадає під санкції. Ну, тобто, щоб це не були якісь товари, до яких можуть бути там претензії.
Та є і інший бік медалі. Це кадри січня двадцять другого року. Масові протести у Казахстані ледь не позбавляють Токаєва крісла. Той звертається за допомогою в О Д К Б. Мітингарів тоді приборкують російські військові.
Чувствуется большая зависимость лично Токаева от Владимира Путина. Он до сих пор, значит, тыкает носом Токаева: вот мы тебя защитили, сохранили твою должность, и ты нам обязан.
І саме це, напевно, найбільший аргумент Путіна у примусі до, так би мовити, дружби і співробітництва.
Росія, звичайно, сприймає Казахстан як, звичайно, молодшого партнера, як те, що Росія там якась домінуюча сила, але я думаю, що у Казахстана вже давним-давно інше сприйняття.
Фірмовий стиль спілкування Путіна з партнерами Токаєв швидко розпізнав і нині намагається триматися від нього на відстані.
Казахстан дает себе отчет, что не можно идти далеко в дружбе с Россией на уровень противоречия международным законам и устав ООН. Поэтому демонстративно четко Казахстан дает понять, что не собирается признать, до этого заявил, эл эн эр, дэ эн эр, не собирается признать новые присоединенные к себе территории России, аннексированные.
Але водночас Токаєв надає трибуну Путіну, щоб той міг, до прикладу, похизуватися своїм «Орєшніком» і оприлюднити нову порцію погроз.
Соответствующие разговоры с канцлером здесь.
Прекрасно розуміє Токаєв, що ну, міжнародна політика насправді робиться трохи по-іншому, а це не більше, ніж просто спроба Путіну виторгувати якісь найкращі стартові можливості для початку гіпотетичних перемовин. Загально виглядало так, що Путіну зробили послугу.
Та після удару по Дніпру тим же «Орєшніком» президент Казахстану зробив свої висновки, посилив захист військових та цивільних об'єктів.
Закупается военная, вэ пэ ка развивается внутри Казахстана, и у Турции закупаем, у Франции закупаем э, вооружение.
Дві години розмови з Токаєвим за зачиненими дверима, подейкують, не були для Путіна бальзамом для вух.
Вона, ну, не завжди торкалася таких тем, які були приємні, власне, там, для російського лідера. І загальний підсумок – відсутність якихось дуже конкретних, чітких кроків, які б Росія однозначно могла собі записати в актив.
Мова ультиматумів і погроз швидше за все не робоча, але ж і домовлятися із таким другом за примусом Путіну стає все важче.
Россия идет на большие уступки, когда Токаев упирается, реально упирается по каким-то вопросам, и идет э, на контакты с Западом, то э, заметно, что э, Путин не может э, давить.
Це стосується і позиції Казахстану щодо війни в Україні, та все ж візит залишає більше запитань, ніж відповідей. На Сході, де політичні ігри завжди приховані за кулісами, важко передбачити, чи залишатиметься Токаєв у нейтральній зоні, чи наважиться зробити радикальні кроки. Тому тут важливо побачити, де закінчується примусова дружба і починається реальність. Сергій Вендін, «Факти тижня».